І після майже десятигодинного очікування надвечір журналістів таки на засідання суду пустили. Підозрюваним намагаються обрати запобіжний захід. Найімовірніше, це знову буде тримання під вартою. Останні новини зараз дізнаємось у нашої Оксани Муляр. Оксано, вечір добрий. Які перспективи, що рішення ухвалять сьогодні? І, знаючи, бачачи денні сутички і затримання, наскільки спокійно зараз у вас?
Вітаю, Лідо. Наразі все спокійно. Під судом залишається зовсім мало людей. А всередині зараз саме триває розслід... розгляд справи обрання запобіжного заходу для підозрюваних у справі розстрілу автозаправочних на, на автозаправочній станції. Все так затягнулося, тому що півдня сьогодні адвокати подавали клопотання про перенесення засідання, адже одній з підозрюваних, Віті Завірусі, сьогодні погано, вона напередодні була в лікарні, вона сама сказала свій діагноз, у неї гострий панкреатит, і їй хотіли вчора робити операцію з видалення апендикса. Цікаво, як це все відбувалося з самого ранку, оскільки журналістів до приміщення не пустили. До восьмої до суду завезли підозрюваних. О восьмій, коли закінчився запобіжний захід, у них їх відпустили, і слідчий одразу піднявся і затримав їх за новою статтею – хуліганство. І їх мають право тримати сімдесят дві години за цією статтею, і підозри поки що не, не висунули. Але сам розгляд справи почали прокурори просити клопотати про продовження запобіжного заходу в справі автозаправ... розстрілу на автозаправочній станції. І цим викликали колізію. Я пропоную послухати спочатку прокурора, а далі адвоката.
Суд зобов'язаний, незалежно від наявності клопотань, розглянути питання доцільності продовження запобіжного заходу та покладених на обвинувачених обов'язків.
Вирішувати питання продовження запобіжного заходу то ми на, дан, на даний час не можемо, оскільки, як заявила одна з моїх колег, на сьогоднішній день вже сплив о восьмій ранку запобіжний захід, обраний стосовно Романюка, Кошелюка і Завірухи, згідно вашої же постанови власної.
І чому нас сьогодні протримали півдня під судом, нам так і не пояснили. Я хочу розповісти, адвокати періодично виходили до поліцейських і пояснювали, що перепитували у суддів. І судді підтверджували, що засідання відкрите і до нього мають право заходити усі присутні. Однак нас запустили лише в п'ятій годині вечора, коли втрутився у все народний депутат Ігор Луценко і все-таки знову ж таки наполягав, що ми мали право бути присутніми у цьому залі, залі на засіданні. Лідо.
Оксаночко, дякую за розповідь. Оксана Муляр з-під будівлі апеляційного суду. Засідання там триває.